Привітки усім! Хочу вам показати, яка чудова квіточка розцвіла у мене на дендробіумі. Це така орхідея, називається дендробіум. Така красунечка. В цьому році щось вона розцвіла тільки одна квіточка. Весною вона в основному тільки розцвітає. В минулих роках було декілька квітів на одному стеблі. Оце таке одне стебло виросло. От ще оце от стебельце я бачу новеньке. Теж з жовтим листочком, можливо, тут теж буде ще квіточка. І от така красуня. Отут у неї декілька є стеблів, можна пересадити. Весною краще робити пересадку. От кожне стебельце можна відсадити в інший горшочок. Поливати його можна по мірі підсихання. Там я поливаю один раз в тиждень або два рази, коли підсохне. Оце в такому росте у мене в такому, як орхідея, да, ґрунті для орхідей спеціальних. От, і декілька отут у мене новеньке, оце стебло повністю в цьому році виросло. Така красуня. І отака квіточка теж порадувала, але, на жаль, тільки одна. Можливо, тому що в маленькому горщику вона росте, не дуже сильно розростається. Давно вже я її не пересаджувала, треба, може, пересадити в інший. От такі я вам ще покажу, які у мене чудові сукуленти. Теж люблю ці квіточки. Отака от трояндочка зелененька. Отакі от ще цікаві сукуленти. Треба теж їх уже, оцей от ще цікавий, теж можна отак от їх розмножити оцими дітками. Дітки наросли. Цю трояндочку теж, от вона вже трошки витягнулася, можна її підрізати, пересадити в новий горщик, і буде така новенька, маленька. Теж у мене багато є таких. Ехіверія вона називається. Отакі красунчики. Усім дякую за перегляд. Діліться, у кого ще є такі дендробіуми або орхідеї. Цікаво буде подивитися ваші квіточки. Усім до зустрічі. Дякую за підписку, лайки, коменти. Пока-пока!